Всім привіт! От, е, захотів замінити стандартну автомагнітолу на от таку, яка в мене в даний час стоїть. І для того, щоб її замінити, потрібно от зняти от цю всю рамку. От це все потрібно зняти. І так, що для того потрібно, щоб зняти цю рамку? Я дивився відео, і були відео для Passatів, були для Гольфів були. А іменно для Sharanів дві тисячі дванадцятого року, так як у мене, відео я не знайшов. І так прийшлося самому це все придумовувати, як це все можна зняти. Я пробував звідси, так як є деякі моделі автомобілів, які от можна просто їх отсюди відщолкнути і вона знімається. Але це так не йде. <clears throat> Вам треба, для того, щоб зняти цю от рамку, вам треба для начала от такі пластмаски купити. Я їх заказав на AliExpress. Потім от, от тими пластмасками от, підсунув от сюди, відщолкнув одну защолочку, і ця рамка чуть-чуть виходить. Потім, після того, як ця рамка чуть-чуть припіднімається, починаєте з цієї сторони це все, оцю рамку першу знімати. Як зняли цю рамку, тут є для цієї полоски є шурупчик. По-другому ви її не знімете. Тобто ви маєте спочатку оцю рамку зняти, потім тут шурупчик викрутити, потім цю рамку відщолкнути, потім потрібно зняти бардачок. Тут там внутрі, за бардачком, є ще два шурупчики, які держать цю рамку. І лише після того ви зможете зняти цю рамку і замінити саму автомагнітолу. Ну або кому що потрібно там робити. І так, першою замовити спеціальні приладдя. Потім звідси начати, відщолкується один раз. Потім знімається ця планка, перша знімається. Потім викручується цей шуруп, знімається ця планка, відщолкується. Потім берете, знімаєте бардачок оцей зверху, знімаєте його, викручуєте ще два шурупи і лише після того ви зможете це звідси витягнути, цю рамку. По-другому ви нічого не зможете зробити. Отак я сам до того дійшов.